Всім привіт! В середу в нас пройде поєдинок, перший півфінал Ліги націй. Нідерланди будуть приймати збірну Хорватії. Безплатний прогноз свій особистий даємо на цей поєдинок, як завжди, розіграш грошових призів. З нього почнемо. Як і в останніх відео, вам потрібно внизу написати рахунок першого тайму, рахунок другого тайму і 5 переможців по 200 гривень. Ті люди, які відгадають, їм виплатяться призи в разі виграшу безплатної ставки. До речі, один клієнт все-таки в останньому розіграші переміг. Його, звісно, вітаю. Тепер безпосередньо переходимо до самого матчу Нідерланди проти збірної Хорватії. Я відштовхувався в цьому поєдинку те, як команди грали на чемпіонаті світу, і те, як команди вступили в євровідбір весною. Значить, чемпіонат світу, коротко скажучи, треба Хорватія, вона пройшла далі і вона виглядала цікавіше. В мене були записи ще на раунді груповому. Нідерланди в матчі з Сенегалом і в матчах з Еквадором суперники Нідерландів виглядали цікавіше і вони створювали більше моментів. Це відмічали навіть коментатори під час цього матчу. Дійсно, воно так було, і Нідерланди не показували настільки хорошу гру. Вони перемогли збірну США. По цьому матчі в мене є особистий запис, але як вони перемогли цю збірну? Американці грають в активний атакуючий футбол. Вони забили гол. І, звісно, в них, в американців, проблеми досить серйозні в захисті, тому ну, тут для Нідерландів і для їхньої атаки все вийшло так, як має бути. Вони перемогли заслужено проти відкритої команди. Хорвати зовсім не така невідкрита команда, це закрита команда, зіграна команда з дуже класним центром, з дуже хорошим захистом і також надійним воротарем. Поєдинок той же проти бельгійців на 0-0 суперовий. Пройшли японців, коли японці почали пасувати. Далі бразильці додатковий на Аргентину, звісно, не хватило, але треба дійсно сказати, що хорвати виглядали набагато цікавіше і в результаті третє місце вони забрали. Весною французи кинули просто, треба сказати, Нідерландів в одні ворота 4-0. Що хотіли, те й робили, і Мемфіс не забив пенальті в кінці. А ось Хорватія в своєму улюбленому ключі на контратаках обіграла Туреччину. Треба сказати, що проблемний воротар в Нідерландів є. Це відмічають також коментатори. Також є декілька гравців, двох, які грали у фіналі Ліги Чемпіонів. Це Аке Дюмфріс, швидше за все вони не зіграють. В поганій формі, я вже робив опис, знаходиться Ван Дейк, він просів по сезону. Це всі три гравці захисту. Відповідно, у хорватів швидше за все не зіграє Брозович. Якщо так буде, він також приймав участь. І того контратакуюча команда проти атакуючої, в якої проблеми в захисті. Моя особиста ставка Х2, 1,82 у мене. Вам желаю вдачі. Підписуйтесь на наш YouTube, рекомендуйте друзям.